Доброго дня, мої маленькі друзі! Я чарівник Добрик і прийшов до вас із казкової країни доброти. Я знаю, що сьогодні визначають чудове і важливе свято – Всесвітній день домашніх тварин. Це свято добра, вдячності, любові нашим меншим друзям. А ви знаєте, хто це такі домашні улюбленці? Вірно, це ті, хто живуть поруч із нами, кого ми годуємо, про кого дбаємо. Вони роблять нас добрішими. Назвіть своїх улюбленців, якщо є у вас такі. Як цікаво, це і котики, собачки, рибки, хом'ячки. Ой, погляньте, хто це тут так весело грається? Так, це котики. Вони такі спритні та грайливі. А як вони граються? Уважно розгляньте малюнок і скажіть. Так, вірно, вони ганяються за нитками, граються з пір'ячком, стрибають на своїх котячих деревах, а ще вони люблять спати і муркотіти. А хто це гуляє на вулиці з дітками? Так, це наші вірні друзі, собаки. Розгляньте, будь ласка, ілюстрацію і скажіть, що роблять собачки? Вірно, собакам дуже подобається гуляти на вулиці, гратися з м'ячиком, бігати по травичці. Вони завжди раді бачити своїх господарів. Їм подобається, коли їх гладять, годують і дуже люблять. Собаки чудові охоронці і залюбки бавляться з дітьми. Крім котиків і собачок, у нас є ще багато маленьких друзів. Послухайте загадку, відгадавши її, ви дізнаєтесь ще про одного домашнього улюбленця. В клітці маленький звір живе, зерна та насіння постійно гризе. Вдень часто спить, а вночі бігає, шарудить.
Так, вірно, це хом'ячок. Хом'ячки живуть у своїх кліточках, їдять зернятка і дуже люблять бігати. Тому людина придумала для хом'яка спеціальне колесо. Це як бігова доріжка для тваринки, де він бігає і тренує свої лапки. Щоб бути здоровими, наші улюбленці мають смачно і корисно харчуватися. Одні ласують молочком, інші зернятками, а деякі рибкою чи кісточкою. Зараз ми перевіримо, чи знаєте ви, хто що любить їсти, і пограємо в гру «Хто як харчується». Будь уважним і знайди правильну пару. Розумнички, ви гарно впоралися із завданням. Ось ми і познайомилися з нашими домашніми улюбленцями. Ми бачили, як вони граються, гуляють, що їдять. Але пам'ятайте, наші улюбленці – це не просто тваринки, це справжні друзі. Їм потрібна наша любов, турбота та увага. Подивіться, малята, я приніс вам чарівні хмаринки. Вони нам допоможуть зрозуміти, навіщо ж людині потрібен домашній друг. Якого кольору хмаринка? Вірно, жовтого. Це хмаринка радості, теплоти та посмішки. Подумайте і скажіть, що дарує домашня тваринка людині?
Вірно, домашні улюбленці дарують нам радість, а коли ми сумуємо, може розвеселити і подарувати посмішку. А ця хмаринка якого кольору? Так, червоного. Це хмаринка дружби і любові. Наші улюбленці дарують нам справжню дружбу, вірність, любов. Вони зігрівають наші серця. Молодці, малята! Ми вже згадали про радість і дружбу, яку нам дарують наші улюбленці. А тепер погляньте на цю хмаринку. Якого вона кольору? Так, зеленого. Це хмаринка відповідальності і турботи. Коли ми заводимо тваринку, ми вчимося бути якими? Правильно, ми вчимося бути відповідальними, доглядати за ними, годувати, гуляти, гратися, водити до лікаря, якщо улюбленця щось турбує. Ось і настав час мені повертатися у свою країну доброти. Сьогодні ми зрозуміли, як важливо захищати і любити домашніх улюбленців. Пам'ятайте, добро – це найголовніше чарівництво у світі. І на згадку про наше заняття я дарую вам ось цю чарівну скриньку із маленькими серцями доброти. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!